Ще з маличку я дуже любив тварин, завжди собі хотів собаку, любив гортати різні енциклопедії, збірники та вичитувати різну інформацію. Іноді навіть намагався їх малювати чи перемальовувати. З часом такі приколи нікуди не зникли. Я досі люблю тварин, навіть більше ніж людей. Відповідно, в мою стрічку Тіктоку іноді потрапляють різні відео з тваринами. І от недавно я займався деградацією і гортав стрічку. Мені видало відос з пандами. Ось цей. Обожнюю панд, вони гарні, смішні і чилові. Аж раптом в голові розблокувалася пачка спогадів про один мультик, у якого був дуже схожий вайб. Він викликав у мене такі самі емоції, як і ці панди. Передати ті емоції я не зможу, але розказати про мультик треба обов'язково. І про те, як він був моїм козирем, коли в дитинстві зі мною не хотіли дружити. Без довгих вступів, приємного перегляду. За традицією я зайду здалеку, але дуже коротко. В кінці 19 століття, коли з'явилося перше кіно, воно було німим. Банально тому, що не було засобів для запису звуку. Всі ж знають Чарлі Чапліна, так? Він був не єдиним, хто робив німе кіно, але, можливо, єдиним, хто знав його секрети. Тому що Чаплін вмів передавати емоції і розповідати історії без жодного слова, лише за рахунок міміки, жестів і мови тіла, тобто невербаліки. Вслід за кіно почали виходити і мультики, які теж були німими, наприклад, Мікі Маус або Кіт Фелікс. Трошки пізніше, коли з'явився звук, то концепцію без слів майже закинули, бо вважали її неактуальною. Але, як ми з вами знаємо, цей феномен досі живий і періодично використовується. Особисто мені чомусь одразу пригадуються Містер Бін, Оггі Кукарачі або навіть Каламбур. Не те, щоб ці продукти були дуже сучасними, але ж тут канал про ностальгію. Актуальність полягає в тому, що це універсальна концепція. Якщо немає слів, то не потрібен і дубляж. Ну тому що його банально легше локалізувати для різних країн. І продукт може бути вічно актуальним. Умовно. За винятком звукових ефектів весь фокус зміщається на картинку, і тут стають важливими темп і міміка. Ну і тощо. Одним з видів візуального гумору є слепстик, про який я вже згадував у відео про сучасне рокове життя. Він буває різним від легкого, де персонажі, наприклад, вдаряються об стіну, до трешового, коли комусь вистрілюють в лице. І є один білий ведмідь, що намагається балансувати між цими двома крайнощами. Ведмедя звати Бернард. Це головний герой одноіменного мультика. Бернард живе у вигаданому світі, населеному антропоморфними тваринами, які живуть прямо як ми, люди. Він вийшов десь приблизно у 2006 році на широку аудиторію, але створення та перші покази відбулися раніше, десь приблизно у 2004.
Як саме і чому так, я, на жаль, не знайшов, бо в різних джерелах вказані різні роки. Цікаво, що цей мультик зроблений Південною Кореєю, Іспанією і трішки Францією. До речі, в Кореї цього ведмедя звати Беком, а в Іспанії Берні. Щодо авторства, я також <laughs> знаходив різну інформацію, вибачте, більше схиляюсь до того, що це була Корея, і автором був Юн Гіль Хун, південно-корейський режисер-аніматор. Шоуранером був Клаудіо Б'єрн Бойд, засновник іспанської студії BRV International. А зі сторони Франції до процесу виробництва долучився французький канал M6. Ніяких інтерв'ю чи якоїсь детальної інформації я, на жаль, в інтернеті чомусь знайти не зміг. Але, в принципі, і так зрозуміло, що автор надихався німим кіно і німими мультиками. Бо Бернард – це мультик повністю без слів. Ну, принаймні, зрозуміло. Білого ведмедя обрали, мабуть, тому що це було щось незвичне. Ну, типу,
Авчики, нявчики.
це вже заїжджена тема, а полярний ведмідь, скоріш за все, ще не був головним героєм у анімації. Ну, мені так здається, бо я нічого такого, в принципі, не пригадую, але і цю інформацію я не перевіряв. Також я не впевнений, але, здається, мультик не ділився на сезони. Загалом вийшло 157 серій, аж 157 серій, але по 3 хвилини кожна. Ну, вони, типу, короткі, і кожна серія — це окрема, швидка і часто смішна <laughs> історія про те, як Бернард потрапляє в різні ситуації, від побутових до екстремальних. Також у нього було кілька повнометражних мультиків. Ну і оскільки це мультик без слів, то, звісно, тут активно використовується фізичний гумор. Причому, як я вже згадував, це не те, щоб треш. Хоча іноді треш, але він таким, в принципі, не сприймається. Особисто для мене в дитинстві це було найсмішніше, що я тоді бачив. Я ржав з нього до сліз і болю в животі, передивлюючись одні й ті ж серії по 100 разів. Точно вже не згадаю, коли, приблизно десь у років 9 чи 10, я побачив одну серію у когось на телефоні, а саме першу серію про спортзал. Це був, типу, такий маленький відосик, який гуляв по телефонам через ікпорти чи порти. З мого оточення ніхто, і я в тому числі, не знав, що є такий мультик. Ми думали, що це черговий прикол на кшталт там Happy Tree Friends. До речі, про них ми також не знали, що це мультик, ми думали, що це просто такий прикол. Або, наприклад, Індіген про <laughs> білку і індіанця. Через якийсь не дуже довгий час, здається, це було літо, я лежав у діда в кімнаті перед телеком і бездумно перемикав канали у пошуках чогось цікавого. Я так іноді робив, коли було нудно і не було чого робити. Причому це давало свої результати. Не часто, але іноді вдавалося знайти щось цікаве. І от я клацаю на новий канал і бачу білого ведмедя на жовтому фоні. Альтернативи, в принципі, не було, тому я й зупинився. І це була та сама перша серія про спортзал. Уявляєте, я перемикнув канал прямо на заставці першої серії. І я був дуже приємно здивований, бо, по-перше, це відео з телефону в телевізорі. По-друге, це виявився мультик, а не прикол. Ну, логічно. По-третє, прийшло розуміння, що, скоріш за все, це не останній раз, коли Бернарда показують по Телеку. Саме тоді, власне, я дізнався, як його звати. Ну, бо в заставці було намальоване його ім'я. Я не пам'ятаю, скільки серій тоді показували за один раз, скоріш за все, десь три, ну, щоб заповнити якусь дірку в телепрограмі, і начебто його не показували довго, наскільки я пам'ятаю. Можливо, навіть менше місяця, чомусь. Можливо, тому що серії короткі і встигли показати цілий сезон. Але точно вже не згадаю. Також я не потрапляв на Бернарда кожен день, бо не хотілося жертвувати заради нього гульками з друзями на вулиці, але точно пам'ятаю, що тоді я знатно з нього посміявся. І він так мені сподобався, що всього-навсього за кілька серій я вже навіть намагався його малювати. Якщо десь знайду ті малюнки, то покажу вам. Як я вже сказав, це було найсмішніше, що я бачив на той момент, і в принципі я і зараз можу сказати, що це одна з найсмішніших речей в моєму житті. Дивіться, по-перше, мені подобався дизайн ведмедя, особливо його ці чорні кігті, ніс з губами. Вони здавались мені якимись милими і, ну, як наслідок, коли, наприклад, ведмідь потрапляв в якісь курйози там чи травматичні ситуації, то це викликало в мене якусь додаткову жалість. По-друге, власне, це незграбність Бернарда. Він такий трішки незграбний, трішки пузатий, і що б він не робив, у нього завжди це погано виходить. Ну і це м'яко кажучи, бо страждання і халепи, через які він проходить, іноді бувають справжнім пеклом. По-третє, смішним було те, що попри незграбність і наївну тупість, Бернард поводиться впевнено і так, ніби він все може і все розуміє. Він взагалі не вчиться на своїх помилках, що, ну, врешті й задає йому страждань смішних. До речі, з приводу страждань, це якраз по четверте, по суті, одним із жанрів Бернарда є чорний гумор. Хоч це і мультик для дітей, а я обожнюю чорний гумор. Ну, і я б не сказав, що він, цей гумор тут прямо такий чорний. Це не якийсь там Теркель чи Роко, я вже не кажу про якихось Рена і Стімплі або щось жорсткіше. Це скоріше як якісь Луні Тюнси чи Том і Джері у новій упаковці. Ну і по п'яте, те, як обставлені ці всі ситуації і той абсурд, до якого вони призводять, ну, викликають просто сміх до сліз, я не знаю. Принаймні викликали його раніше. І це все при тому, що у кожній серії, по суті, структурно нічого не змінюється і все відбувається по схемі: Бернард щось робить, у нього це не виходить, він пробує ще, і врешті стається якась прикрість з несподіваним фіналом. Ну і все. Але кожна серія, ну майже кожна серія супер смішна. Особливо смішними і прикольними мені здалися звуки, які видає Бернард. Його ось це бурчання, коли він злиться, або кряхтіння, коли радіє. Поєднання з його образом ці звуки здаються мені супер смішними і зараз. А в дитинстві так я взагалі валявся по підлозі від сміху. По телеку, до речі, я його більше ніде не бачив, був лише отей короткий проміжок на новому каналі. Напишіть, будь ласка, в коментах, чи бачили ви колись цього ведмедя на нашому телебаченні. Ну або чи бачили ви його взагалі десь. Цікаво буде глянути на статистику.
Повертаючись до спогадів, то була не остання наша зустріч. Через якийсь час дядько познайомив мене з таким явищем, як локальна мережа, феноменом, який був для мене інтернетом до того, як я почав користуватися самим інтернетом. Буквально кілька слів для розуміння. Дядько жив в одній з багатоповерхівок міста, і поряд знаходилися інші будинки, і якимось магічним чином компи з квартир у цих будинках були з'єднані. Магічним, бо для мене це тоді була якась магія. І якщо власник компа не закривав доступ, то можна було зайти, полазити на його ПК і скачати там те, що ти знайшов. Це була музика, картинки, флеш-ігри, відосики, ну і ви зрозуміли, повний фарш. І мені дуже подобалося таким займатися, навіть якщо не знаходив нічого цікавого. Відчуття було таке, ніби я якийсь шпигун або Індіана Джонс у цифровому просторі. Але по факту, принцип був такий самий, як, наприклад, коли зараз гортаєш соцмережі. Ну і от під час одного з таких серфів по сусідах я знайшов папку, яка називалася «Бернард». Там було десь 18 або 24 серії. Звісно, я їх одразу скачав, попросив у дядька диск, записав на нього всі серії, і вже в себе вдома я їх регулярно передивлювався. Дивився <laughs> і реготав кожного разу ніби вперше. Пам'ятаю, що бували ситуації, коли там тусувались з друзями у мене вдома, і вони хотіли йти, бо там їм ставало нудно. Таке, в принципі, було не часто, але, знаєте, нові ігри на компах з'являлися, ну, не те, щоб часто, а мультики чи фільми, які ми дивилися по 10-му кругу, вже не дуже розважали. Коротше, були певні періоди застою. Так от, коли вони хотіли йти від мене, а я цього не хотів, то просив їх затриматися на хвилинку, вмикав Бернарда, і у мене були друзі ще десь приблизно на 10 серій, тобто десь плюс-мінус на півгодини. Такі от справи. На жаль, моїх навичок не вистачає для передачі того, наскільки цей мультик смішний, але якщо ви знаєте, хто такий Бернард, то розумієте мене. А якщо ні, то обов'язково гляньте, бо це треба бачити. Можна з дітьми, якщо вони є. Цей мультик є в Ютубі, до речі. Підводячи підсумок, я б сказав би, що хоч Бернард і виглядає як сучасний мультик, але його база була перейнята від класичного німого кіно. Слова там відсутні, тому що вони зайві. Бернард вражає зовсім іншим. Спочатку був Чаплін, потім Том і Джері, за ними містер Бін, а потім цю естафету несподівано підхопив білий, незграбний, пихатий і неймовірно кумедний ведмідь. Свого часу я дуже полюбив Бернарда, і хоч фанатом я не був і не є, але так як з нього я точно не сміявся ні з одного іншого мультика чи кіно. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися аж до кінця, поставили лайк і підписалися. Бажаю вам хорошого чогось там, а також
Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!